Били ніжкою від стільця, а коли пенсіонер уже не міг чинити спротив, познущалися над ним настільки, що той не вижив. Така ситуація сталася у вересні дві тисячі двадцять першого року у місті Володимир. Обвинувачений разом зі своєю спільницею під градусом влаштували сварку на літній кухні, яка завершилася смертю господаря.
Умисно нанесли чоловіку численні удари кулаками, дерев'яним елементом від стільця в ділянку голови, обличчя, тулубу та кінцівок, заподіявши останньому численні тілесні ушкодження.
Сестра загиблого каже, що це не перший випадок такого насильства. Ще раніше обвинувачений разом зі своєю поплічницею приходили до пенсіонера, аби змусити його забрати заяву з поліції. Тоді вони викрали у нього гроші та оформили кредити на чужі дані.
Брат мій все життя працює офіційно. Вони добре знали, що він має вчасну зарплату, що вчасно приходить пенсія, так і от вони і біля нього крутилися. А це вже, знаєте, як сформувалася така група, він їде з роботи, вони вже біля нього бігають, вони вже все. Ну і це затягнулося, це оці п'яночки, випиваночки, отак воно і затягнулося.
Галина розповідає, що брат усе життя пропрацював шахтарем, отримував гарну пенсію, тому і був цікавій цій парі. Адже сам обвинувачений та його спільниця ніде не працювали.
Брат був, якщо по-справедливому, дуже така чесна працьовита людина. Все життя він відпрацював офіційно, він працював шахтарем, важко працював. В п'ятдесят років пішов на пенсію, на пенсії ще працював, до чого я так і довожу, що е, мав зарплату, достойну мав зарплату, мав пенсію.
Каже, після кожної зустрічі з тією парочкою той залишався з побоями.
Перший раз нанесли йому ножове поранення, він лежав в лікарні. Заяву не писав, я так думаю, що він боявся цього, е, ну, і не хотів, відмовився. На другий раз вони прийшли до нього додому, його дуже побили, повідбивали ребра, все.
Того вечора, припускає сестра, мета візиту була схожа. Однак чоловік вдома був не сам, а зі своїм товаришем.
Вони сказали йому покинути приміщення, бо в них є дуже важлива розмова. Ну і так як його вигнали, він пішов. В них, наскільки я зрозуміла, зав'язалася бійка, почали, мабуть, знову ж таки вимагати, щоб він забрав заяву. Мій брат покійний телефонує на нуль два, ну, вибачаюсь, на сто два, і там є слова, що приїжджайте, бо на мене прийшло нашествие, хочуть мене прибрати.
А вони почули цю розмову, втікли. Зателефонував мій брат знову ж таки на сто два, сказав, що відміняється, бо повтікали, відбій.
А згодом таки повернулися. Далі побиття, знущання та смерть пенсіонера. Спочатку злочин інкримінували жінці, яка сама і зізналася у побитті. Проте згодом вона змінила свої свідчення, мовляв, нікого не била, а сказала це лише для того, аби прикрити свого коханого.
Свідчення, надані нею раніше, вона визнає частково, а саме в тому, що перебувала на місці події та була свідком тих подій. Зазначила, що злочин, свідком якого вона стала, був вчинений обвинуваченим. Після того, як потерпілий під час словесного скандалу обізвав його нецензурними словами, очі підсудного налилися кров'ю. Він став як одержимий і ніжкою від стільця почав наносити йому удари по голові, спині та руках.
Так як виїхав за кордон, чи де він перебував, ну так як за кордоном. Хоча доказували, що він офіційно виїхав, він офіційно працював, я не знаю, я в таке не вникала. Ну факт тому, що його тут не було, він перебував за кордоном.
Зрештою, коли суд зібрав достатньо доказів провини, чоловіка екстрадували з Польщі та засудили до чотирнадцяти років за ґратами. Однак згодом з'ясувалося, що судді, які мали розглядати апеляцію, раніше брали участь у справі як слідчі судді, тож оголосили про самовідвід. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.